Всім привіт-привіт! Всім доброго-доброго раночку. Ну, сьогодні в нас вже дощ скінчився нарешті. Ну і навіть сьогодні проглядує вже сонечко, я вам показала. Ой, знаєте, зразу настрій кращий. Денька вже приїхав, готуємо сніданок. Він замовив мені яєшню, просто яєшню. От. І зроблю зараз салат з капусточки. У мене була тут, купляла якось молоду капусточку ще. От зроблю салатик і огірочок. От. Спитала, будеш? Буду. От. Як завжди, ранок починається із сніданку. Сьогодні у нас яєшня. Яєшня з салатом. А як далі пройде день, побачимо. Побачимо, що там буде у нас, як далі день. Я там сьогодні трошки працюю. Отак, трошки. Діні сьогодні в школу на 12. Яєшню он роблю на салі. Він любить у нас сало смажене. То я йому його віддам, бо я не люблю смажене. Сире ще можу з'їсти, а смажене не люблю. Так що так у мене почався ранок, як завжди, день сурка.
Деня, іди, бери кушать.
Ідеш? Чи не йдеш?
Бігу, у мене є тут буквально 5 секундочек, у нас обеденный перерыв.
Вкусняка?
Спасибо.
Пожалуйста. У мене вже, та вже, я не знаю навіть скільки, пів другої чи більше. О, вже початок третьої. Деня в школу пішов, до мене приходила дівчинка, я її відпрацювала. І там ремонт, в принципі, тільки був. Вже я побігала по аптекам, зібрала ліки мамі. Зайшла, купила молочка, і вона мені замовила. Іду до неї. Іду до неї, віднесу ліки, і там треба їй ще в погріб злазити, тому що розвелися слимаки. Альона там передала для слимаків Цукерки. От мені треба буде це все там розкласти слимакам. От, поки оце в мене трохи час до вечора є. І потім додому. І на 6 годин вечора в мене ще одна клієнтка. От, ще треба буде зайти забрати посилочку. Ще прийшла посилка, яку ми замовили з Альоною. Ну, ми разом складчину із сайта «Живи здорово». Це там, де я замовляю висівки, цукрозамінники, оці глютени. В общем, покажу вам цю посилочку. На вулиці, знаєте, вже прям таке, ну, вже наче скоро зима. <laughs> Ну да, наче так воно і буде. Листя майже все вже осипалось. Правда, ось що ще, шовковиця ще стоїть, не осипалася. А то вже, знаєте, то ще трималися ці, яких абрикоски трималися, вже абрикоски і сливки майже всі посипались. Ви бачите, ззаді мене майже всі вже лисі дерева. Ну так. Останній місяць осені. Що ж можна вже чекати? Але на вулиці зараз у нас плюс 9. Не так, щоб вже й холодно. Нормально. Так що це таке. Всі новини розказала, прогноз погоди в нас який розповіла. Все, йду до мами. Вже майже дійшла. Вийшла я вже від мами. Все поробила там, ну, якби що треба. Телефон їй там почистила, цим в погріб злазила, порозкладала ті цукерки для слимаків. Іду потихеньку додому. Таке оце, знаєте, зараз, мабуть, 3:30. І таке враження, що вже наче ось-ось і потемніє. Ну так, воно зараз у 5 годин вечора вже темно. Дуже рано темніє. Ця осінь. Ну нічого, вже скоро день почне прибавлятися. Скільки тут? <laughs> Ще трохи. І день почне прибавлятися. Буде веселіше. По хвилинки, по хвилинки, та й буде добре. Мама каже, на завтра знову дощ передають, бо я не дивилася.
Сьогодні, слава Богу, без дощу було. Але на вечір, зранку навіть сонечко проглядувалося. От, а на вечір знову все затягло, вірніше, з обіду ще. Чи щас ще обід, <laughs> коротше, такий час, не поймеш. Так, все, йду, зараз заберу ще посилочку і покажу вам дома. Я вже дома. Я вже дома. Забрала посилочку. І знаєте, тільки що побачила, прийшло в мене повідомлення. Таня, як вас не дивлюся, у вас завжди є світло. Да, у мене світло є. У мене світло не відключають. Я багато раз вже казала в своїх відео, чому в мене не відключають світло. Бачите, оце ось будівля, оця будівля з оцією великою трубою. Це котельня, яка дає тепло на весь наш район. І якщо б мене відключали, то значить треба відключати і котельню, а це буде весь район сидіти не тільки без світла, а ще й без тепла. Ну, от так от мені повезло. І ви знаєте, в нас, ну, багато, якби, не тільки я тут одна така, що не відключають світло. Всі люди, які відносяться десь до критичної інфраструктури, світло не відключають. А тут наші всі добрі українці, які живуть у мене поряд, в яких відключають світло тут за дорогою зразу. Було маса жалоб в обленерго і навіть настільки, що обленерго вже, знаєте, вишукували можливість відключити мене. Ну, тут у мене немає, і ще тут декілька домів, чи це є світло, що не, ну, в общем, і обленерго вже все дослідили і це, що от, ну, неможливо, бо ми знаходимося на одній прямій, я не знаю, як то так, ну, але якби в мене ж є в кого взнати, і сказали, що ми знаходимося на одній прямій з цією котельнею, розумієте, вони ну ніяк не можуть мене ні перепідключити нікуди, ні відключити. От тому в мене є світло. Слава Богу, я хоч можу нормально працювати. Так, тепер щодо посилки. Ні, піду перевдягнусь, бо жарко. Все. А то понавдягалась, в мене і штани на флісі, і гольф на флісі, і куртка на флісі, що мені аж жарко. Так, це я замовила матеріали, хотіла сказати. Це я замовила продукти харчування.
Магазин називається, хоч мені ніхто і не замовляв рекламу, а то мені, знаєте, будете писати: "О, реклама, реклама". Магазин називається "Живи здорово". Чи здорово, чи здорово. Якось так. Це ми тут замовили. Тут і я, і Альона ми замовляли вдвох. Знаєте, щоб доставка була дешевша. І то я замовила через Укрпошту, доставка коштувала 60 гривень. Ну, на 15 гривень дешевше, мабуть, чим Нова пошта. Альона замовила таке сухе знежирене молоко, та крипить прикольно. Як цей, як крохмаль. Так, це Альонине. Потім ми замовили отаку пачку, це цукрозамінник. Тут 500 грам, а ми поділимося по 250 і буде нам якби цей, ну, пополам. Тому що 500 грам це дуже надовго. Мені оці 250 грам, мабуть, на рік вистачить, а то й більше. Бо це ми замовляємо, він в 10 разів солодше цукру. Дуже гарний цукрозамінник. Тут йде екстракт стевії найвищого ступеня очищу, еритритол і сукралоза. Всі йдуть, це натуральні. От еритритол — натуральний цукрозамінник, що отримують зі 100% природної сировини, міститься у фруктах та ягодах, виробляється із кукурудзи, запобігає виникненню карієсу. Це еритритол. Далі, сукралоза виробляється із цукру, який за допомогою спеціальної обробки втрачає всю свою калорійність, але лишає чудовий смак. Рекомендовано до вживання ВОЗ. Стевії екстракт — природний екстракт листя стевії медової трави, що дарує позитивний вплив на організм та самопочуття при діабеті. Рекомендована доза не більше 40 грам, але хто з'їдає 40 грам, там манесенька ота ложечка, якщо в день ви будете з'їдати, вона взагалі, ну, якби ні на що. Білки 0, жири 0, вуглеводи 0. Ось написано: 500 грам цього цукрозамінника дорівнює 5 кілограмам цукру. Коштує він, зараз скажу скільки, 425 гривень. Оцей. Дуже хороший, нема в нього, я ж кажу, ніякого там смаку лишнього. Так, далі. Далі какао знежирене, це теж Альона собі замовила, мабуть, будуть цукерки. <laughs> От, і я замовила собі клейковину глютен. Глютен коштує 208 гривень глютен. Замовила вже ж кілограм. Бо то в мене було небагато, але його теж надовго вистачить. Я його на хліб використовую, хлібчик печу. Я доїла, до речі, сьогодні хлібчик, той, що в мене був.
Дуже мені сподобався, оце самий ідеальний рецепт, це з глютеном і з висівками. Ще в них є, в них дуже багато, це магазин здорового харчування, в них дуже-дуже багато всього. В них там і варення є без цукру, і якісь там аперолі теж все це без цукру, і висівки в них, оце ж я теж замовляла, я вже пожалкувала, ви знаєте, що я не замовила. Ну, у мене поки просто висівки є, тому що ці, наче мені спочатку сподобалися оці козуб висівки, але в них теж є ось тюки. А в цих, оце я замовляла була, це були самі шикарні висівки, які тільки можуть бути. Да, вони коштують дорожче, щось там 96 гривень, чи що коштують 500 грам, 500 грам, але вони просто шикарні, просто шикарні висівки. От, тому магазин «Живи здорово», кому треба, замовляйте. Вводите собі «Живи здорово» і все. Так. Ну, а я що? А я буду, мабуть, на сьогодні закінчувати. Боже, вже й на вулиці темніє. 15:55. Вже на вулиці прям сіріє. От, і що? І буду зараз якраз змонтую відео. У мене трошки є часу, щоб змонтувати це невеличке сьогодні відео. І буду потім працювати. У мене ще сьогодні на вечір клієнтка. З вами прощаюсь на сьогодні. День пройшов, очередний вже день пройшов, вже середа. От, всім пока-пока, всім всього найкращого, тихих ночей і днів. Все, всім пока-пока, всіх люблю, цілую, обнімаю.